двадцятого травня відбулося завершальне заняття тренінгового курсу «Коло сили». У Смілі його організувала і провела команда досвідчених психологів міського центру соціальних служб. Протягом кількох тижнів учасники курсу проходили шлях самопізнання, розвитку емоційного інтелекту, вчилися справлятися зі стресом, відновлювати внутрішню рівновагу та будувати здорову комунікацію.
Фонд благополуччя дітей, він розробив цей курс за підтримки донорів з Німеччини. Цей курс «Коло сили», він є такою програмою, яка допомагає батькам і дітям не лише знаходити спільну мову, вона не просто для дорослих та дітей. Це ще й програма, яка допомагає шукати шляхи до життєстійкості і подбати якісно про своє ментальне здоров'я. А це не часто, не завжди, не всі вміють дуже якісно робити. Ця програма з дві тисячі двадцять другого року, з моменту повномасштабного вторгнення, почалася спочатку на таких апробаційних моментах, потім повноцінно почала втілюватися. І вона циклічна. Як мінімум два рази на рік ми набираємо групу, це весняний цикл і осінній цикл, і впроваджуємо цю групу. Іноді ми набираємо людей на базі нашого центру соціальних служб або на базі якоїсь школи. Цього разу ми були на базі гімназії і впроваджували цей курс на базі в основному для школярів цієї школи та батьків цієї школи. Але, звичайно ж, долучали і решту людей з нашого міста, які цікавилися цим курсом. Діти отримували різні емоції. Спочатку це були насторожені такі їжачки, які боялися говорити, висловлюватися, боялися поводитися, не знали, чи прийдуть на наступну зустріч. І майже всі, кожен з них писав в очікуваннях, що вони не знають, чи прийме їх оточення. Це в побоюваннях, чи прийме їх оточення, чи прийме їх решта учасників. Дуже вони насторожено ставилися ем, до того, хто сидів довкола них. Потім вони дуже добре розслабилися, в нас дуже багато обговорень у групі.
Цей етап фінальний, але точно не фінал, бо після таких внутрішніх змін все тільки починається. За цей час з допомогою фахових тренерів учасники пройшли шлях із запитань до відповідей, з хаосу до фокусування, з пошуків до рішень. Щотижня в колі сили лунали щирі інсайти, відбувалися прориви, ламали старі шаблони і формували нові звички. Хтось навчився говорити «ні» без провини, хтось вперше відчув себе головним героєм власного життя, а хтось нарешті повірив, що має право бути собою.
Знаєте, якщо б мене запитали як тренера, про що програма «Коло сил», я б сказала, що це цикл з дванадцяти тренінгових занять. Цикл на дуже класні теми, які допомагають відновити емоційну стабільність, адаптуватися до таких нестабільних умов проживання зараз в нашій країні, також покращити взаємодію зі своїми дітьми. Якби мене спитали як психолога, для чого ця програма, то я б відповіла, що нам всім дуже важливо зараз відчувати себе своїми, відчувати свою приналежність до кола рідних людей. Виклики з вихованням дітей бувають щодня. Щодня наші діти готують нам сюрпризи в своїй поведінці, в своїх висловлюваннях, і тут ми можемо відточити свої виховні методи.
Завершальне заняття стало не просто підсумком, воно стало справжнім святом сили, єдності та внутрішнього зростання. У колі довіри учасники поділилися своїми враженнями, досягненнями та емоціями, які пройшли з ними цей шлях.
Дуже цікаві теми, е, ну, є поглиблені, є такі розважальні. Е, Також е, ну, мені саме більше понравились теми, що типа, про втрати нас е, ну, вчили відпускати, ну, легше, щоб було. Е, Також е, про смуток ми говорили, е, що, ну, як можна підбадьорити себе.
Мені подобалося захист себе там, ну, захист від булінга, ну, від образ.
Саме більше мені запам'яталося, коли нам розказували про любов, як її виразити і як її сприймати.
Напевно, стрес, втрати, те також любов. У нас було таке заняття на тему також стрес, так? І його вираження. От, і для заспокоєння ми використовували розмалювання футболок.
Угу. Чому обрала саме такий малюнок?
Ну, медузи, це наче вода, таке спокійне, ну, щось таке. Вода заспокоює.
Спочатку, коли нам розповіли про коло сили, я спочатку ну, вагалася, чи варто туди йти, ну, бо я ж там нікого не знаю, а друге, мене не прийняли в колектив. Але тоді я все-таки вирішила спробувати, і зараз я ну, дуже рада, що тоді наважилася на цей крок. Ну, я радила б своїм друзям, бо це дуже кльово, цікаво.
Кожен зміг відчути підтримку, прийняття та натхнення, які є головними цінностями цього проєкту. Для вчителів, котрі щодня працюють з дітьми, «Коло сили» також є цінним досвідом і надбанням, які вони використовують у подальшій роботі. Цього разу серед випускників була вчителька історії Смілянської гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора, класний керівник п'ятого класу Людмила Пискун. Вона переконалась, що подібні тренінгові програми мають велике значення для підтримки психологічного здоров'я та соціальної згуртованості дітей.
Однією з найголовніших тем, яку е, піднімали на даному проєкті, це було вирішення і уникання конфліктів. Тому е, я думаю, що більшість дітей навчилися або принаймні спробували е, уникати конфлікти, або правильно їх вирішувати. Е, більшість дітей, ну я не скажу, що вони всі на практиці це при-, це приміняють, але намагаються, і е, конфліктів, звичайно, не зменшується, а принаймні вони ну, стараються їх уникати. Вік поки не підлітковий, але все одно такий складний. Тому, звичайно, як вирішити не, не тільки конфлікти, а взаємовідносини між батьками і дітьми. Я була в групі батьків, тому деякі раціональні зерна взаємовідносини із свої-, із своєю дитиною я також собі знайшла.
«Коло сили» – це не просто назва, це простір, де кожен отримує можливість стати сильнішим, впевненішим і більш відкритим до світу. Проєкт завершився, але сили, здобуті в колі, залишаються з кожним учасником. І хоча ця програма добігла кінця, наступне «Коло сили» вже формується.